Попригаю, вона буде гавкати, скажеш ні, підеш прямо на неї. Гавкай, давай, заходь. Скажи ні, іди на неї. Якщо вона на дивані, прибирай її вниз.
Ні.
Але зараз, бачиш, ми чуть-чуть підробили їй зауваження, вона вже трошки спокійніша. І так, великий розбір. Дівчинка 2,5 років, стерилізована. Основні проблеми – сепараційна тривога. Вона гавкає весь час майже, коли знаходиться одна вдома. Це неможливо просто залишити. Також вона може гавкати на шуми, на гостей. Також велика проблема на вулиці, вона гавкає на дітей. І в машині, коли люди не можуть просто відкрити машину, закрити машину, там, дістати щось з багажника, відійти на заправку, вони цього не можуть, бо вона постійно гавкає, мітиться по машині і просто скаженіє. А який вік?
2 і...
Да, ви ж знаєте про це, ні? Щас я вам розкажу. Чому в цьому випадку я почав різко рухатися, а потім зупинятися? І, як ви бачили, собака ще сильніше почала на мене гавкати, контролювати мої переміщення. Це я перевіряю, чи є у собаки оця історія про захист своїх власників і своєї території. І в цьому випадку є, як ви бачили, вона на мене гавкає. Чому це відбувається? Тому що собака взяла на себе відповідальність захищати свою територію, а не власників, і захищати самих власників, бо вона вважає їх слабкими. Чому це відбувається? Тому що власники створили такі відносини з собакою. Багато похвали за все підряд, що вона робить. Смаколики, іграшки, команди, місце лежати, молодець, перетягування, кидання іграшок. Всі ці відносини, залюбленість і вседозволеність, всі ці відносини створюють тільки слабких власників. І собака починає цих слабких власників не слухати, гавкати, контролювати, ревнувати, погано залишатися вдома, коли їх нема вдома, бо вона контролює тепер їх, не вони її. Тому виникають такі проблеми. Але у даних прекрасних власників, у них проблема якраз в особистих кордонах, коли собака нагло ставить лапи, лізе, порушує кордони, і власники за це не ругають, а навпаки хвалять, запрошують її до себе, да? Підкріплюючи її силу і наглість. Розумієте? Друга проблема – це те, що власники не знали, як користуватися з похвалою, і вони, не знаючи того, постійно собаку хвалили за якісь погані дії. Вона гавкала, вони її там брали на руки, а це підтвердження її стану, похвала. І вони пробували також команду «ні», але команда «ні» не працює, тому що вони не створили ці кордони, відносини, де собака їх поважає, а не на голові. Прямо удвох, да?
Хорошо.
Угу. Давай.
Нельзя.
Угу.
Нет.
Добре. Добре. Ще раз я буду ходити за нею. <laughs> Ні, ну ви стойте, стойте на місці, да. Я зараз буду ходити за нею, вона буде на мене гавкати. Бачиш, вона на вас дивиться, це те, що треба.
Да.
А раніше, коли вона гавкала, що ви робили, да, Настя? Брали на руки. Це ж все похвала. Це тільки погіршує ситуацію. Вона взагалі трусіха по породі і по мордочці, я бачу. Але із-за того, що вона у вас постійно залюблена на голові, вона тепер трошки холеричною стала. І це проблема, бо в неї дисонанс в голові. Я трусіха, але мені треба захищати, гавкати. Давай ще я попригаю, вона буде гавкати, скажеш ні, підеш прямо на неї. Те, що вона хвоста буде піджимати і відходити від мене, це те, що мені треба. Я небезпечний, я роблю якісь речі непонятні, да? Вона повинна тікати, а не гавкати на мене. Добре, бачиш?
Да.
Вуха піджала, хвост, звісно, чуть-чуть. Все, супер. Що ми тут робили? Тут я попросив власників одночасно робити зауваження собаці, коли вона на мене гавкає. Раніше вони що робили? Відволікали смаколики, команди, на руки брали, закривали, а це все тільки погіршує. А зараз просто роблять зауваження, їм не подобається, що вона захищає, гавкає на мене. От і все. І як ви бачите, я роблю різні речі, різні рухи, там, махаю руками, бігаю туди-сюди. Як тільки вона гавкає, вони обидва одночасно кажуть ні і йдуть на собаку, забороняючи їй це робити. І все! Але ще раз, друзі, команда «ні» не буде працювати, якщо ви не створюєте кордони. Кордони – це велика тема, про яку мені треба з вами поспілкуватися там півгодини, годину. Це не просто так. Це комплекс дій. Це правила на ліжку, це правила під час їжі, це правила особисті, коли собака лізе до вас, коли їй можна, коли не можна. Всі ці речі треба пропрацювати особисто з вами і конкретно з вашою собакою. Бо якщо ви тут десь неправильно зробите, ваша команда «ні» не буде працювати. І все, що я вам зараз розказую, і ми робимо ці техніки класні, вони не будуть працювати. На ваші зауваження собака навпаки почне агресувати, не слухати і тому подібне. І ви будете на неї кричати, сильно ругати, але не в цьому сенс. Сенс не в тому, як робити зауваження, а сенс в тому, хто ви такий, щоб робити зауваження. Ви створили кордони, щоб впливати на собаку? Створили, значить, будуть працювати. Не створили, значить, ніякі техніки, нічого не буде працювати. Окей, давай, заходь. Скажи ні, іди на неї. Якщо вона на дивані, прибирай її вниз.
Нет.
Нет, нельзя.
Прибирай її вниз. Візьми її з цього, прибери, да. Спокійно, спокійно, візьми на руки, прибери вниз. Скажи ні, і то.
Нет.
Угу. Все, вона опустила хвоста, добре. Давай ще.
Пішли. Слухайте, друзі, не повторюйте один в один, що я роблю. Я вам поясню, чому. Це комплексна робота. Просто так повторити, що я роблю, це так не працює, вибачте, ну чесно вам скажу. Що ми в даному відео робимо? Дивіться, ми зараз максимально проходимо всі проблеми, які є. Це сепараційна тривога. Як це відбувається? Ми спочатку поругали за кордони, да, коли собака чує наше ні, опускає хвоста і не лізе до нас. Вже ми можемо впливати шляхом ні. Далі ми пробуємо і дивимось, як це буде працювати, якщо ми вийдемо з квартири, поставимо камеру і подивимось, як вона буде реагувати на наш ухід. Уходячи з дому, ми обов'язково кажемо собаці ні, коли вона нас супроводжує і біжить така: «А, я хочу з вами», ми на це кажемо ні обов'язково. Потім ми закриваємо двері, ключ закриваємо і відкриваємо, щоб зімітувати ухід, але щоб двері були відкриті і ми могли забіжати, поругати швидко. Далі ми дивимось по камері, що вона робить. Як тільки вона починає гавкати, стрибати, нервувати, ми бігом забігаємо і робимо їй зауваження до опущеного хвоста за те, що вона нервує за нами, хоче до нас, а ми проти цього. І так ми поробимо 3-5 разів. Якщо ми 3-5 разів поругаємо до опущеного хвоста за оці речі, да, отаку техніку, і я бачу, що собака все одно продовжує гавкати, не залишається вдома, не спить, не відпочиває, значить, це історія про довший час. Тобто ми якраз 3-5 разів поругали, вона на останній раз, до речі, чуть-чуть полежала, вже не нервувала, але все одно почала потім гавкати. Чому? Бо зараз не час таку техніку використовувати. Таку техніку треба використовувати через 5-7 днів, коли укріпляться кордони, коли вона вже не буде лізти до нас відсотків 70-90, коли вона буде 70-90% спати вдома, коли вона буде взагалі не гавкати на кур'єрів на дзвінок. От саме тоді можна використовувати ці техніки, коли вже у собаки є дуже класні позитивні зрушення. Розумієте? Тому що ці допоміжні техніки, вони є допоміжними до основи кордонів. Саме кордони є відповідь на питання сепараційної тривоги. Тому що собака просить уваги, ви їй даєте. Вона тепер залежить і тепер вона стресує, коли вас нема. Бо вона хоче і вимагає уваги. Але вас нема. Що їй робить? Гавкать, стресувати. Тому, якщо ви ці кордони поругаєте її ініціативу, щоб вона не лізла, вона буде весь день спати, взагалі до вас не лізти. І в майбутньому вона з вами і без вас нормально буде залишатися вдома.
Нет.
Угу. Все, бач, вона хвоста вже опускає, чуть-чуть чує тебе, все, тоді тиску зменшуй. Що ми тут робимо? Якщо ваша собака вибігає як скажена, то треба робити паузи, як ми робимо в цьому випадку. Паузи ми просто кажемо собаці ні, коли вона вилітає перша, емоційна, гавкає, скажена. І чекаємо, поки собака заспокоїться, а потім ми виходимо одночасно або вона за нами. Це історія про безпеку і про спокійний емоційний стан. Тобто ми ругаємо її за те, що вона емоційно вибігає, вилітає.
От і все. І так з кожними дверима, з кожним ліфтом ми робимо, і таким чином ми досягаємо результату, що собака виходить з цими паузами на вулицю емоційно спокійніше. Це нам допоможе, щоб вона не тягнула, не гавкала, не дуріла на вулиці, не агресувала. Угу. Все, відпускай. Все, відходь, тільки недалеко, тут 2 метри. Угу. Все, і отут походіть, туди і сюди. Все, заходь, сідай. Сідай. Лапу постав, скажеш ні. Сідайте. Подивись, вона лапи не ставила, вона чемна, класна. Можна погладити? Можна? Це не буде помилкою, звичайно. Так, пояснюю, це ми в кафе відтреновуємо собаку, щоб вона сиділа спокійно, щоб люди могли піти купити собі кави, походити в туалет, і щоб собака далі залишалася на місці. І ми тут не працюємо в класичному розумінні команда місце чекати. Ми не працюємо, ми працюємо з командою ні. Чому? Тому що коли ви працюєте на команді чекати, собака далі продовжує хотіти до вас іти. І вона труситься, вона нервує і сидить, чекає або похвали, або смаколика, або команду можна. І вона вся нервова. А ми працюємо на команді ні. Коли ви кажете ні, забороняєте йти за вами, до людей, до собак, до дітей. Ви просто це забороняєте. І вона думає, ага, мені все заборонено, я тоді просто тут буду розслаблюсь і буду лежати спати. І таким чином на команді ні собака відпочиває, спить. А на команді чекати за смаколик вона далі сидить і нервує. От в чому різниця команди ні і команди чекати. Тому використовуйте краще ні. Але зараз, бачиш, ми чуть-чуть підробили їй зауваження, вона вже трошки спокійніше. Але вона має право дивитися, де ти є, що ти є, да? Ну і останнє, ми ще попрацювали з машиною. Ви повинні зрозуміти, що якщо у вас є кордони і у вас є команда «ні», ви зможете за допомогою команди «ні» змінити всі існуючі проблемні ситуації. Але ці ситуації треба знову відновлювати і підставляти команду «ні», щоб змінити її. От і все. Тому ми поїхали на заправочку, там залишили машину, відійшли від машини. Як тільки вона почала гавкати, ми відкрили двері, зробили їй зауваження. Як тільки вона починає там шкрябати вікно, там дуже сильно мітатися по машині, ми тут же відкриваємо двері, робимо зауваження. І все. Ми просто забороняємо якісь речі робити, оці перезбуджені, да? Гавки, дуже скуління, бігання і все. А те, що вона чуть-чуть ходить, дивиться, де ми є, це можна.
І на цьому все. Звичайно, що треба час, звичайно, що треба підпрацьовувати це, да? Звичайно, спочатку треба бути біля машини, а потім відходити подалі і знову ж таки підбігати, робити зауваження собаці, якщо вона гавкає, якщо ви відійшли подалі. Але ж це ж історія про сепараційну тривогу. Як тільки вдома кордони укріпляться, як тільки вдома вона перестане гавкати і добре залишатиметься вдома, то тоді і машина, і коли люди уходять в магазин, там все стане швидко і зрозуміло. І собака вже набагато швидше буде відпускати своїх власників і не контролювати їх, і не ревнувати, і не гавкати. От і все. І так, зробимо підсумки. Собака погано залишається вдома, собака агресує на гостей і на дітей, і в машині гавкає. Це все історія про відносини, про особисті кордони. Ви повинні створити з собакою такі кордони, де вона від вас не залежить і не просить уваги взагалі. Ініціативу собаки попросити залежності уваги ви блокуєте, забороняєте їй це, але ініціативу свою ви дозволяєте, ви кажете: йди сюди, я запрошую, я тебе беру, коли я хочу, а не коли ти просиш. От в цьому і різниця. І з цим людям дуже важко справитись. Але якщо ви любите свою собаку і не хочете, щоб вона гавкала, нервувала, робіть це. Далі, ці ж особисті кордони допомагають собаці залишатися в готелі, в машині, в різних місцях, де є розлучення з власниками. От і все. Також ці особисті кордони допомагають собаці чути команду «ні». Саме за допомогою команди «ні» ми зможемо змінити погану поведінку собаки. От і все. Тому гавкіт на гостей або на дітей ми змінили тільки командою «ні». І все. До речі, ми з дітьми попрацювали, собака перестала гавкати на дітей. Звичайно, треба більше часу. Звичайно, треба 2 тижні, місяць попрацювати з цим, бо сепараційна тривога – це історія, да, до 3 місяців в середньому. Але гавкіт на дзвінок, на гостей, на дітей – це історія на 2 тижні. За 2 тижні можна відпрацювати командою «ні» легко. Але кордончики треба дотримуватись. Без кордонів команда «ні» не буде працювати, сепараційна тривога продовжиться і наглість собаки також продовжиться. Отак. Якщо ви самі не справляєтесь, будь ласка, напишіть мені, я вам дам можливість і марафон поучаствувати, і особисте заняття, і навіть безкоштовний телеграм-бот у мене є з міні-курсом по вихованню собаки. Все в ваших руках.